Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Неспокійний Донецьк. На сході країни небезпечно виходити на вулиці з українськими прапорами. Полонене телебачення. У Донецьку замість українських показують російські телеканали. Заява Шойгу. Російських військ на кордоні з Україною немає. У Донецьку сепаратисти звільнили захоплених в заручники українських активістів. Таку інформацію підтвердили у донецькій міліції. Після атаки проросійських сил на демонстрацію за єдність України в руках нападників опинилося п'ятеро людей, серед яких є ультрас донецького «Шахтаря». Вони відповідали за охорону учасників мітингу. Після побиття проукраїнських активістів, за офіційною інформацією, в лікарнях залишаються 12 людей. Стан одного пораненого тяжкий. На Донбасі вимкнули українські канали, замінивши їх на російські. Вчора невідомі озброєні люди захопили приміщення концерну у Донецьку. Загарбники принесли з собою не українських фахівців та обладнання для прийому російських каналів та подальшої передачі в ефір. На даний момент чергові співробітники концерну знаходяться у захопленому будинку, але перекомунітацією і мовленням займаються люди, що захопили його. Геннадія Кернеса відвезли в Ізраїль. Генпрокуратура дала добро на лікування за кордоном. Пізно ввечері прибули ізраїльські лікарі. Після огляду вони дозволили транспортувати Кернеса. Вже о 2:30 ночі його везли в аеропорт. Повідомляє про це департамент із зв'язків з громадськістю міськради Харкова. Як відомо, на Кернеса у понеділок близько 12 дня було скоєно замах. Мер Харкова отримав кульове поранення під час велопрогулянки. Однією з версій замаху, яку розглядає МВС, є помста з боку сепаратистів. Йдеться про події 27 квітня, коли міліціонери Харкова затримали 13 радикально налаштованих громадян з коктейлями Молотова.
Мы знаем, какие события происходят у нас в Донецкой области. Это Артемовск, это Макеевка, это Славянск. Я думаю, что эти силы продолжают свои действия, свои акции для того, чтобы дестабилизировать обстановку в Харькове.
Генсек ООН вимагає негайно звільнити захоплену місію ОБСЄ. Пан Гі Мун засудив захоплення військових спостерігачів ОБСЄ у Слов'янську. Генсек закликає відповідальних за захоплення до негайного звільнення. При цьому він підкреслив, що важливо вирішити кризу в Україні дипломатичними та політичними методами. Нагадаю, 25 квітня на в'їзді у Слов'янськ група російських диверсантів захопила членів місії ОБСЄ, що працює в Україні. До складу групи з восьми чоловік увійшли представники Німеччини, Швеції, Польщі, Данії та Чехії. Пізніше диверсанти відпустили одного спостерігача ОБСЄ зі Швеції. Російських військ на кордоні з Україною немає. Про це заявив глава Міноборони Російської Федерації Сергій Шойгу в телефонній розмові з міністром оборони США Чаком Хейгелом. Він заперечив присутність на українській території російських диверсійно-розвідувальних груп. А масштабні військові навчання на кордоні Росія розпочала нібито через перспективу силових дій проти мирного населення.
Як тільки українська влада заявила про відсутність намірів використовувати регулярні військові частини проти беззбройного населення, російські підрозділи було повернуто в місця їхньої постійної дислокації.
Сьогодні відбудеться пленарне засідання Верховної Ради України. За попередньою інформацією, на ньому мають розглянути питання всеукраїнського референдуму 25 травня. Чи є це питання на порядку денному і які ще новини у парламенті, знає наш кореспондент Яна Курченко. Вона з нами на зв'язку. Отже, Яно, тобі слово.
Вітаю, Лано. Ну, сьогодні відкрите засідання парламенту України пройде у формі громадських слухань з питань обговорення змін до Конституції України. Ну, буквально от щойно пролунав дзвінок, депутати збираються. Хочу сказати, що сьогодні будуть присутні міністри, буде виступати прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Розпочне слухання Олександр Турчинов. Також будуть виступи народних депутатів та учасників громадських слухань. Заслухають сьогодні Руслана Князевича. Він голова тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань підготовки законопроекту про внесення змін до Конституції. Ну і, зокрема, планують пропрацювати десь приблизно до обіду, принаймні такий порядок денний. Лана.
Дякую, Яно. Нагадаю, Яна Курченко, кореспондент «Соціальної країни», прямісінько з будівлі парламенту. Квітень – пора цвітіння. Одним з перших квітів навесні розпускаються тюльпани. З таких простих і звичних для нас рослин можна створити справжні шедеври. Про це розповідають відвідувачі співочого поля і наша Яна Курченко.
Різних кольорів, форм і композицій на співочому полі зацвіли тюльпани. У цю пору року їх ціле розмаїття, з них висаджені різні фігури і символи, самі ж квіти різних кольорів і видів. Одним словом, дух перехоплює, відвідувачі у захваті.
Ой, дуже, дуже красиво і дуже класно.
Подобаються композиції, подобаються кольори, подобаються самі форми. Я сама вирощувала квіти і знаю, що це таке. Але це дуже великий труд. І я дуже вдячна цим людям, що це зробили таку виставку.
Разный вид, особенно вот розовые, вот эти с белым, просто замечательно. И еще замечательно, что на склонах растут тюльпаны вот так, так индивидуально, очень красиво.
Аби тюльпани довше радували своєю красою, за ними потрібно слідкувати. І хоч квіти вони не вередливі, однак догляду потребують ретельного. Щоб така краса швидко не відцвіла, її потрібно поливати через день, особливо якщо тюльпани ростуть на схилах. Цей секрет нам розповіла місцевий садівник Марія Лук'янівна. У період цвітіння за всіма тюльпанами вона доглядає сама. Розповідати про свою роботу багато не любить, та деякі секрети ми випитали.
15 жовтня і викапують десь після 15 червня. Я поливаю часто, бо в мене гора. В мене гора, і якщо я не буду поливати, вони саме швидше відцвітуться.
Виставка тюльпанів на співочому полі у столиці триватиме до 11 травня. Відвідати її можуть усі охочі. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
І наразі поки що це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.